Сільське господарство – основа життя людини, тому цій галузі необхідно приділяти особливу увагу, переконані німецькі вчені. Вже багато років вони налагоджують контакти з українськими інститутами, які проводять дослідження в галузі сільськогосподарської мікробіології.
Нас особенно интересовало именно достижение биологических и биотехнологических исследований в области сельского хозяйства. Еще точнее могу сказать, для немцев более важны были сельскохозяйственные, которые связаны с растениеводством.
Особливе зацікавлення у німецьких вчених викликають розробки у царині біотехнологій. В їх країні рослинництво залежить від використання хімічних речовин. Хімія забруднює ґрунт. Це не йде на користь ані рослинам, ані людям, що їх споживають. Розуміючи це, німці зацікавлені у біологізації сільського господарства. Цьому мають посприяти в тому числі і розробки чернігівських вчених.
Для нас представляет интерес это препараты на основе почвенных микроорганизмов. Это бактериальные препараты, которые фактически вводятся в грунт или в почву вместе с семенами, и которые там в симбиозе с нашим растением, с корневой системой растения, дают нам дополнительное питание для растения.
В основному це створення технологій виробництва і застосування мікробних препаратів для землеробства. Це проблема комплексна. Тут є препарати і для кореневого живлення, для покращення кореневого живлення, для захисту культурних рослин від захворювань. Це проблема захисту від шкідників і ще низка інших проблем, які можна цілком ефективно вирішити за допомогою мікробіологічних засобів.
Щороку в різних країнах Східної Європи відбуваються наукові конференції, на яких присутні як вчені, так і виробники сільгосппродукції.
Мы проводим научные конференции, семинары, студенческие конференции. Таким образом, мы продвигаем результаты научных разработок, в частности, немецких институтов, и собираем людей здесь, у которых есть интересные инновационные разработки, препараты, технологии.
Чернігівський інститут сільськогосподарської мікробіології постійно співпрацює з вченими різних країн світу. Таким чином, ми не тільки маємо змогу безпосередньо отримувати інформацію про передові технології, а й пропагуємо свої власні розробки та досягнення.
Наука інтернаціональна, тому необхідність того, щоб звірити погляди на ту чи іншу позицію наукову, подивитись, скажімо, в конкретному випадку в Німеччині, і наші партнери дивляться, як у нас висвітлюється та чи інша проблема, і який вона має науковий і прикладний характер. І нам, в свою чергу, також цікаво, ну, скажімо, в аспекті виробництва екологічно чистої продукції, як це організовано в Німеччині.